Параграф одинадцять. Запорозька Січ, Козацька республіка. Козацькі війни, повстання кінця шістнадцятого століття. Перше. Запорозька Січ, Козацька республіка. Утворивши реєстрове козацтво, влада Речі Посполитої надала йому універсал, привілегій на володіння частиною території південноукраїнських степів. Документ не зберігся до нашого часу. Ці території отримали назву Вільності війська Запорозького Низового. Вольності війська Запорозького Низового – це назва територій, підпорядкованих Козацькій Січі. Їхнім центром стала Запорізька Січ. Завдяки притаманному Січі самоврядуванню дослідники називають її Козацькою республікою. Вищим органом влади Запорозької Січі вважалася Загальна козацька рада, право участі в якій мали всі без винятку козаки. Козацька рада – це загальні козацькі збори, орган козацького самоуправління в Україні в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Вона розглядала найважливіші питання життя та діяльності козацького товариства, обрання гетьмана, старшин, ведення переговорів із представниками різних країн, вирішення питання війни і миру, здійснення воєнного походу тощо. Гетьман від старонімного командувач. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті керівник війська Запорізького, із тисяча шістсот сорок восьмого року також правитель Української козацької держави. Головним місцем проведення ради вважалася Січ. Під час походу для вирішення нагальної проблеми раду могли скликати в будь-якому місці. Козацька рада щорічно в січні разом із військовим старшиною обирала кошового отамана. Кошовий отаман – це найвища виборна посада в Січі, обирався козацькою радою на один рік і мав найвищу військову, судову та адміністративну владу. Він відав військовим скарбом, представляв запорожців у відносинах з іншими державами, організовував повсякденне життя Січі, затверджував судові вироки. Його помічниками були осавул, порученець отамана, писар, очолював діловодство Січі, суддя, чинив суд, які також обиралися козацькою радою. Крім них, до виборної військової старшини належали довбиш, литаврист, гармаш, відповідальний за артилерію, товмач, перекладач, шафар, відповідальний за збір податків на користь військового скарбу з усіх привезених на Січ товарів і продуктів. Суд на Січі керувався козацьким звичаєвим правом. Писаних правових норм не існувало. Найтяжчим злочином вважалася зрада, порушення військової дисципліни, убивство товариша і посягнення на майно Січі. Винних у них страчували. Основою військово-організаційною одиницею Запорозької Січі був курінь, що об'єднував козаків, вихідців із певної місцевості. Курінь – це головна військово-адміністративна одиниця Запорозької Січі й одночасно житло козаків. До куреня входило декілька сотень осіб.
Кількість куренів до вісімнадцятого століття не була сталою. Життям куреня керував виборний курінний отаман, який одночасно був суддею для його козаків. Курені об'єднувалися в кіш, підпорядкований кошовому отаману. Кіш – перше, польовий табір під час воєнних походів і на самій Січі. Друге – центральний орган управління на Січі, який виконував військові, адміністративні, судові та інші завдання, виник разом із Січчю і разом із нею розвивався. Друге. Причини і початок козацьких війн, повстань кінця шістнадцятого століття. Першим серйозним випробуванням козацтва як нової впливової сили Речі Посполитої стали козацькі війни, повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років. Їхньою причиною було наростання невдоволення українського козацтва через підготовку Речі Посполитої до війни з Османською імперією. Спочатку для запланованої війни влада зібрала одну тисячу козацької кінноти і дві тисячі піхоти. Однак через деякий час держави залагодили конфлікт. Річ Посполита зобов'язалася вивести козаків із Дніпровського низу і заборонити їм походи в Чорне море до турецьких володінь. Вимоги про дотримання цього влада надсилала козакам у вигляді відвертих погроз. Глибинною причиною козацьких війн повстань, на думку дослідників, стало зростання кількості козацтва та небажання влади Речі Посполитої визнати привілегії, надані лише реєстровцям для всієї верстви загалом. Приводом до початку повстання козаків стала особиста образа, завдана гетьману Криштофу Косинському, князем Острозьким та його сином Янушем. Останній, користуючись впливом батька, привласнив маєток Рокитно, нині ес ем те Рокитне Київської області, який король надав Косинському як винагороду за захист Поділля від турків і кримських татар. Виступ Косинського підтримало чимало козаків, і протягом тисяча п'ятсот дев'яносто другого року повстання охопило Київське, Брацлавське і частково Подільське воєводство. Жителі Білогородки, Білої Церкви, Переяслава та інших міст склали присягу Косинському. На території, звільненій від польської влади, він запровадив козацькі порядки. Це збентежило польський уряд. За його наказом для боротьби з повстанням зібрали велике військо, очолюване київським воєводою Острозьким. У вирішальній битві двадцять третього — тридцять першого січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року під селищем П'ятка на Житомирщині повстанці зазнали поразки і відступили на Запоріжжя. У лютому того ж року влада уклала з повстанцями досить необтяжливу для них угоду щодо приведення козаків до покірності польському королю. Згідно з нею повсталі вибачалися перед королем та Річчю Посполитою за завдані шкоди і збитки. Вони обіцяли надалі перебувати в послуху короля та його представників, не здійснювати самовільних походів до сусідніх земель, повернути колишнім власникам захоплене майно і зброю, проте це не вичерпало конфлікту.
Перший опис Томаківської Січі зробив у вісімдесятих роках шістнадцятого століття польський хроніст Бартош Папроцький. Козацькі ради, які вирішували найважливіші питання життя Січі, він назвав рицарським колом. Велике значення для формування уявлення про українських козаків у тогочасній Європі мала написана ним у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році Ода про хоробрість козаків. У ній зазначалося, що на українців випав увесь тягар кількасторічної кровопролитної марної боротьби з мусульманським світом. Козаки в цих війнах стали вчителями поляків і цим заслужили вічну пам'ять і славу нащадків. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Косинський вирушив із Томаківської Січі, щоб продовжити боротьбу, але під Черкасами був убитий за наказом місцевого старости князя Олександра Вишневецького. Його війська легко розгромили повстанців, що залишилися без керівника. Через деякий час після поразки козаки поновили боротьбу. Це примусило Вишневецького запропонувати повстанцям новий договір, що став значною поступкою для них. Їм гарантувалося право безперешкодно вийти на Дніпровський низ і повернутися додому. Усім учасникам повстання тисяча п'ятсот дев'яносто перший — дев'яносто третій роки надавалася повна амністія, звільнення від покарання. Місцева влада зобов'язувалася повернути козакам відібране майно і коней. На певний час сторони конфлікту досягли примирення. Третє. Завершення козацьких війн, повстань кінця шістнадцятого століття і їх значення. На подальшу боротьбу козацтва суттєво вплинула зовнішньополітична ситуація, що на той час склалася в Європі. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році спалахнула війна Османської та Священно-Римської імперії. Остання, розпочавши створення Християнської священної ліги для боротьби із засиллям мусульман у Європі, звернула увагу на українське козацтво. Восени тисяча п'ятсот дев'яносто третього року посланець Папи Римського прибув на Січ із листом-закликом приєднатися до антитурецького союзу з значним грошовим заохоченням. На думку дослідників, це стало першим випадком, коли українське козацтво визнали учасником міжнародних відносин. Навесні наступного року козаки отримали корогву від імператора Священної Римської імперії та значну суму грошей як подарунок. Влітку тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року загони охочих людей під керівництвом Северина Семерія Наливайка здійснили похід до Турецького Придністров'я. Посланець Папи Римського повідомив, що козаки виконали свій обов'язок. Проте козаки не припинили своїх дій. Їхні сили збільшилися за рахунок приєднання реєстровців. Охоплена панікою шляхта кидала свої маєтки й тікала до Львова і Кракова. Восени тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року війська Наливайка оволоділи східним і західним Поділлям, Київщиною й Волинню.
У лютому наступного року, вперше в історії Речі Посполитої, для приборкання повсталих козаків на українські землі рушила польська регулярна армія, очолювана польним коронним гетьманом Жолкевським. Сили повстанців суттєво зміцнило те, що до них приєдналися запорозькі козаки під керівництвом Григорія Лободи. Гетьманом об'єднаного війська обрали Матвія Шаулу. Проте війська Речі Посполитої взяли в облогу табір повстанців в урочищі Солониця поблизу Лубен. Шансів на перемогу у козаків не було. В червні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року повстанці змушені були прийняти вимоги здатися і скласти зброю. Наливайка та його соратників, що намагалися вирватися в степ, схопили. Пізніше у Варшаві Наливайка і Шаулу було страчено. За участь у козацьких війнах повстання Вальний Сейм Речі Посполитої позбавив реєстрове козацтво його прав і привілегій. Козацькі війни повстання кінця шістнадцятого століття стали першим на українських землях потужним виступом, очолюваним козацтвом. Вони сприяли покозаченню представників різних станів, їхньому переселенню на південь українських земель і продовжили процес формування козацького стану. Козацтво демонструвало українському суспільству, як необхідно відстоювати свої інтереси, і хоча такі дії порушували чинні правові норми, слід зазначити, що це стало відповіддю на ігнорування прав козаків і неможливість чогось досягти законним шляхом. тисяча п'ятсот дев'яносто перший — дев'яносто шостий роки. Козацькі війни, повстання кінця шістнадцятого століття.
Цілуй ногу, бидло. Проси прощення.
І з якої ж це статі тобі, чужинцю? <laughs> Я вільний козак. На своїй вільній землі та цілував би ото ногу. Чи ти при своєму розумі?
А з такої, що я шляхтич, пан, а ти бидло.
Я навіть знаю, звідки ясновельможні пани беруться. А ти знаєш?
<laughs> Знаю, знаю. З королівської крові.
Е, от ти не знаєш. Собачка біг переліском. По нужді. Ото як постяв під сосну, то й вийшов ясновельможний пан Сосновський, а під березу вийшов пан Березовський. А як на кульбабку жовтеньку постяв, то вийшло таке, як ти, ясновельможний пан Жолкевський. Зрозумів? <laughs>